Мала продольна, отак от нашабрили, курва. Отак вона чорна полоса знизу. Що годі тут до неї доступитися. От, чорна полоса. І вона не виводиться. Що не виводиться? Зйом треба давати колосальний. Бо в нас отак от, може покаже на цьому. Коротше, завалений, завалений периметр отак. Завалили кут. Зробили з одного кута два кута. І коротше отак виходить. От. Оце три сотки по шабровці. Зараз подивимося, як з цієї сторони буде. Ще різновисотність може бути свого роду така збільшена. А ні, черкануло. Ну, зараз подивимося. По краях не взяло. Так. Отак воно тут. Трошечки, трошечки далеко краще. А може і ні, бо ця сторона пішла от. Оце все. Тако. Коротше, отак. Ну, небагато буде. Щось три сотки зніму, я думаю, більше ні. Так, отже, знялося не багато, не мало, вісім сотих. Так що рахуйте самі, чи це багато після шабровки зйом, чи це мало. Ну, я вважаю, що шабрити з зазором вісім сотих це трошки, це трошки зажорстоко. От. Зараз воно вже буде рівніше в сто раз, як було. От. Якось так. Так, ну що ж, зібрав вже цей супорт, все готово, пошліфовано, все зібрано, зробив новий клин. Підігнали ми його туди і будемо відправляти. А цей старий клин ми відправляємо назад з його шліфовкою інтелектуальною, от, дуже грубою. Я вже показував. Така нажда-, наждачка. І так само малу продольну. От, перешліфовано повністю новий клин.
Підошва пошліфована. Виставлена гайка з винтом. От і новий клинчик так само запакований. Отак він торчить трошки. Небагато. В принципі, його можна і не обрізати. Воно тут не повинно мішати, якщо при роботі, просто вважати. От. Тут якщо поставиться планочка, п'ять міліметрів воно, рахуйте, закриє і буде торчати десь на десять міліметрів. Якщо вважати, то може користуватися дуже довго. Якось так. Все, народ, удачі. І якась мораль зараз, хлопці, розкажу. Знав я випадково, ну як мені цей клієнт розказав, скільки обійшлася йому ця шабровка по п'ятнишкам. І я реально був дуже шокований. У мене вийшло дешевше, але я думаю, що навіть якісніше набагато. Та не думаю, я впевнений, що якісніше набагато, бо після такого шабрення по п'ятнишках ви бачили, який знос, навіть не знос, яке запартачення було зроблено по тому шабрення по п'ятнишках. Тобто ластохвости були заокруглені, прямолінійність була ніяка, прилягання поверхонь було взагалі ніяке так само. Тому людина, я кажу, а чого ви ж не компенсували якусь хоча б частину грошей? Він каже, та що там доб'єшся, правда? Сказали, що ти нічого не розумієш і так далі. От вам шабрення по п'ятнишкам. Зроблено дуже було капарно, груба шліфовка на магнітній плиті, все перекосойоблено. І, коротше, отаке було виконання робіт. Можна побачити навіть саму суть виконання робіт, можна далі не заглядати. Ну, взагалі можна далі не заглядувати. Можна тільки от побачити цю великолепную, великолепную шабровку і великолепную зарізку під болт. Так, я розумію, що воно не впливає, в принципі, дуже так сильно ні на що, бо клин піджимається з двох боків, йому потрібен який-небудь, але упор, щоб прижати клин. Але мова йде про саме відношення до роботи. Тобто, отак зарізано болгарочкою, болгарочкою зарізано, відповідно, і так зроблено. Пробували, як мій дід казав, ліпаки, ліпаки шабрити клин.
болгарочкою після тої ж самої шліфовки. Ну, пояснюю смисл шабріння після шліфовки, клина особливо. Так? Коли у нас шліфовка прошліфувала рівно, коли вона рівна, відповідно, шліфовка, от ми шліфуємо клин на магнітній плиті. Ми його прошліфували, він примагнічений, він апріорі має бути рівним. Так, він там всередині, якщо він десь трошки дугу має маленьку, він там прижметься, вирівняється. Але шабрити якоби горб потім, це дурного робота і дурного логіка, бо клин у нас є ідеально рівний, тобто він прошліфований, у нас є площина. Тобто вони шабрили горб, не знаючи того, що в них був горб на самому лостохвості нашабрений. І получалася така херня, що їм прийшлося шабрити клин. Ну, я не знаю, що це таке за дійство було, але отаке вони зробили, відповідно. Це була конкретно халтура за дуже немалі кошти, скажімо так. От. І по часу вона зайняла, певно, втричі більше, як в мене. От. Так що, якось так. Ну, без тяжких вздохів і ахів тут не, не можеш просто на це було дивитися.